Знаєте, Господь колись сказав: ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро. Мене ж не завжди ви маєте. Знаєте, то коли учні докорили, як жінка розтратила алебастрову пляшечку, витратила і Господа помазала, але дійсно ми завжди маємо бідних і будь-коли можемо робити їм добро. Тому потрібно це робити. Но найважливіше, щоб ми мали Христа завжди з собою, в собі, завжди пам'ятали про нього, що Він зробив для нас, були вдячні йому і йшли, робили добро іншим. Просимо моліться за тих людей, бідних, які потребують допомоги. Хто, як не ми, протягнемо їм допомогу руки. Хто, як не ми, їм допоможемо і розкажемо про Ісуса Христа. Отець Небесний, благослови цю дорогу, благослови цього пана, того діда, Боже, щоб ми могли поспілкуватися, хоч трошечки помолити за нього і принести йому смаколиків, їжі, якої може поїсти. Благослови нас во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь, амінь, алілуя, амінь.